Друзі, вітаю! Ви дивитеся 24 канал на Ютубі. Мене звати Андрій Дрозда, і в найближчі декілька хвилин ми детально оглянемо мапу бойових дій, поглянемо, що ж відбувається на полі бою, які перспективи нашого контрнаступу, ну і що відбувається в інших регіонах, де ще, можливо, потенційно ми можемо наступати на ворога, і як може змінитися ситуація в найближчий тиждень, два місяць, власне, на полі бою.
Ось і головна думка того, що і існує два типи суспільства, які живуть зараз на одній планеті Земля. Одні живуть в промисловій ері, і ми живемо в інформаційній ері. І зараз відбувається саме революція, і, скажімо так, моментом вибуху тієї революції буде військова поразка Росії, тому що весь світ на прикладі саме цієї війни побачить і зрозуміє, що сучасний світ перемагає над світом минулого. Це зрозуміло, що, ну, для кожного українця, я певен, зрозуміло, що ця війна так чи інакше буде виграна всіми людьми, всіма людьми, українцями, громадянським суспільством України. Ну це зрозуміло, ну нащо про це говорити? Яка використовує ті інструменти, в яких вона є професіоналом. І саме це такий збіг обставин, об'єктивно збіг обставин. Про те, що Зеленський і його команда, вони розкрилися саме зараз під час війни. То, знаєш, я голосував за Зеленського, проте моє відношення за рік до війни до нього було зовсім інше, ніж зараз. Якщо б в нас була зменшена армія і не було б зброї, чи встояла б наша країна перший місяць особливо війни? Ось ти так кажеш, ти просто кажеш, ну, як споглядач. Мені просто цікаво, чи ти, ну, ти серйозно певний, що саме, як ти сказав, команда З довела до стану армії зменшення озброєння. А якими процесами? Певно, процесами, які започаткував пан Порошенко? Чи що? Ну, типу, ну давай, от є скандали, наприклад, ну, якщо хочеш, давай. Є скандали, які були пов'язані з озброєнням і паном Порошенком. Я не чув жодного скандалу стосовно озброєння та команди Зеленського. І я тобі ще раз хочу запитати, чи ти віриш в те, що стоїла би наша країна, якщо б у нас не було б армії, не було б озброєння, то як ми встояли? Скажи мені, будь ласка. І це питання до тебе. Чому?
Так. Таким був огляд поля бою, мапи бойових дій станом на сьогодні, на 12 вересня в Україні. Якщо вас цікавить такий формат наших аналітичних відео, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Ми будемо намагатися регулярно виходити із такими оглядами. З вами був Андрій Дрозда. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.